Це чесна, заслужена перемога, яку я своїм, знаєте, як то кажуть, кров'ю і потом здобув.
Про бій сказати за 5 днів. Це нереально виграти пояс, бо до поясу треба готуватися, розумієте? Але ми дали їм чортів, ми забрали пояс, це було просто чудово.
Всі дивилися, вся моя команда, я пишаюсь собою насправді.
Кубок Київщини мені дуже сподобалося, тим паче, що я виграла в двох розділах. Це перший раз, коли виступала в двох розділах.
Не дивлячись на те, що вчора в нас була жахлива ніч з обстрілами, у нас майже всі приїхали вчасно, коли ми розпочинали. Тобто це показник, наскільки люди хочуть все-таки в цьому бути.
У Бучанській академії спорту провели всеукраїнський турнір «Кубок Київщини» з кікбоксингу «ІСКА», що зібрав майже 300 учасників з 9 областей України. Змагання присвятили пам'яті захисника України та спортсмена Андрія Трухана з позивним «Стіч», який загинув 15 лютого 2024 року, виконуючи бойове завдання в Авдіївці. У поєдинках турніру взяли участь як діти, так і дорослі спортсмени. Частина виступала на рингу, інші – на татамі, відповідно до вікових категорій та розділів змагань. На рингу поєдинок 14-річного Єгора Шатова з Ірпеня. Кікбоксингом хлопець займається 5 років. Починав із тренувань для самозахисту, а після першої перемоги вирішив продовжити професійний шлях у спорті. За цей час брав участь у всеукраїнських та міжнародних турнірах. Під час поєдинку спортсмен швидко оцінив суперника та обрав власну тактику, утримував дистанцію та працював руками.
Спочатку я дивився на нього, що він може, що він робить, як він завжди робить, чи він однотипний взагалі. Продумав все і зрозумів, що для мене він легкий суперник і його легко можна здолати. І все.
Одноголосним рішенням суддів перемога синій кут. Шатов Єгор.
Перемогу у цьому поєдинку Єгор розцінює як ще один важливий крок на шляху особистого спортивного розвитку.
Я був дуже веселий і радісний. Зрозумів, що я отримую такий прекрасний кубок. Ну і перемога. Всі дивилися, вся моя команда. Я пишаюсь собою насправді.
Ще один учасник турніру Юрій Корнєєв, родом із Черкаської області, нині мешкає у Бучі. До кікбоксингу прийшов восени 2022 року у 29 років. Починав як аматор, щоб підтримати фізичну форму, та вже згодом за рекомендацією тренера почав виїжджати на турніри, де здобув перші перемоги і вийшов на всеукраїнський та міжнародні рівні. Про бій Юрій дізнався лише за тиждень через зміну суперника. Попри обмежений час на підготовку, це його не зупинило. Поєдинок завершили достроково рішенням рефері через відчутну перевагу спортсмена та стан опонента.
Я тебе говорил, верь, все получится.
Це не було якоюсь неочікуваною подією для мене. В принципі, я знав, на що я здатен. Так, я знав, що суперник більш технічний, він має більше досвіду, більше років займається. Я впевнений, що набагато більше має проведених турнірів, різних боїв. Але конкретно в моєму випадку я був просто впевнений в своїх силах. Я знав, що мені потрібен цей пояс, потрібна ця перемога.
Спортсмена підготував заслужений тренер України Микола Акіжанов.
Тренер переживає за вихованця більш, ніж сам вихованець. Перемога, вона не буває так, що спортсмен виграв або тренер хороший. Такого не буває. Лише союз бійця і тренера приводить їх до перемоги. Це дуже важкий труд. Багато проливається поту, навіть крові. Цей пасок, ця перемога – це лише вершина айсбергу. Ну це таке задоволення, вам не передати. Це просто чудово.
На турнірі виступали і дівчата, серед них 14-річна Ангеліна Кашпуренко з Києва. Вона займається кікбоксингом, боксом і тайським боксом майже 5 років. Ангеліна тренується у столичному клубі «Сова» під керівництвом Дмитра Борисюка.
Коли я змагалася, я відчувала, що я чула, як за мене вболівають моя команда, як мене підтримували тренери. Тому я дуже добре себе почувалася.
Це вже четверті змагання спортсменки за останній місяць. На Кубку Київщини вона вперше перемогла відразу у двох розділах.
Ця перемога для мене означає ще один крок вперед, і що я точно достойна цієї перемоги.
Переможців турніру визначали у вікових і вагових категоріях, щоб забезпечити рівні умови боротьби. Поєдинки оцінювали суддівські бригади національної категорії, які нещодавно підтвердили свою кваліфікацію. Турнір має всеукраїнський статус, а його результати дозволяють спортсменам виконувати нормативи від кандидатів у майстри спорту до майстрів.
Я в суддівстві, напевно, понад 20 років. Я дуже пишаюся, як він розвивається. Навіть під час війни дуже колосальний крок вперед, що по Києву, що по Київській області зробили і багато різних видів спорту. В частності, Федерація ІСКА, вона в Україні дуже сильно почала розвиватися і намагатися якомога більше проводити турнірів для того, щоб діти відчували себе от вдома захищеними. Вони вчаться так само на майбутнє захищати себе і своїх близьких.
Всеукраїнські змагання з кікбоксингу тривали у Бучі 2 дні. Паралельно з поєдинками відбувалися церемонії нагородження переможців та призерів турніру. Організаторами заходу стали Київська обласна федерація кікбоксингу «ІСКА» та мережа фітнес-клубів «Реформа». Клуб з Ірпеня представила команда із 46 спортсменів віком від 8 до 17 років. За підсумками турніру Ірпінська посіла перше загальнокомандне місце серед 31 клубу-учасника змагань. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Бучі спеціально для «Media Poglyad».